У Житомирі дві вулиці відремонтують за 12 мільйонів гривень.
Центральні вулиці потребують вже вкрай, бо верхній шар і весь в тріщинах пошкоджений.
Сало на житньому ринку подорожчало на 50%, коштує до 300 гривень за кілограм.
Уже 92 гривні закупочна ціна, тому сало не менше 300. Хороше сало.
У Житомирі відремонтують дві вулиці. Мова йде про ділянки Покровської та Небесної Сотні. Нині вже визначено переможця торгів – фірму, яка відремонтує ці ділянки. На вулиці Небесної Сотні вже розпочали ремонтні роботи. Нині зрізають старий асфальт та проводять підготовчі роботи. Верхній шар асфальту тут замінять від перехрестя із Київською до Бориса Тена.
Поки терміни я вам не скажу, але кожен день будемо працювати. Я думаю, за неділю ми зможемо вирізати все до Бориса Тена. А надалі вже, щоб повністю закрити вулицю, то я думаю, кожен день, якщо буде погода нам личити, то зможемо укладати асфальтобетон. Поки ми можемо зрізати, підготовчі роботи, будемо демонтаж люків проводити.
Під час робіт перекрили одну смугу для руху транспорту. Пан Станіслав цією ділянкою вулиці їздить досить часто. Каже, до ремонту тут було безліч ям та латок від ямкового ремонту, отож ремонт назрів вже давно.
Ну, ями, латки, да. Тобто у нас не проводять ремонт нормальної дороги, а щось латають. Чи ями, чи горб. Зараз роблять Фещенка чи Піску, там то теж вже неможливо було їхати.
Дві вулиці ремонтуватиме одна й та сама фірма, яка перемогла на торгах. Вартість робіт на вулиці Небесної Сотні складе трохи більше 4 мільйонів гривень. Покровську відремонтують за 8 мільйонів. Кошти виділяються з міського бюджету. За словами заступника міського голови Олександра Шевчука, проведуть поточний ремонт із заміною верхнього шару асфальту.
Ми маємо вже приклади вулиці Чуднівська, вулиці Леха Качинського, вулиці Святослава Ріхтера, вулиці Театральної і вулиці Вітрука і так далі. Якщо ми говоримо про капітальний ремонт, то все ж таки та кількість мереж, яка на сьогоднішній день знаходиться під землею, да, і зливові наші, і мережі газу, мережі води, мережі РЕСу і так далі. Якщо заходити вже в капітальний ремонт, то, скажу відверто, ми в найближчі часи точно цього не зробимо. А центральні вулиці потребують вже вкрай, бо верхній шар і весь в тріщинах пошкоджений.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. У дощову погоду з дому виходять або в резинових чоботах, або ж на взуття вдягають пакети. Мешканці провулків 1 та 3 Мар'янівських у Житомирі просять провести ремонт дороги. У дощову погоду їх провулки перетворюються у суцільну калюжу та ось таку грязюку. Андрій тут живе вже більше 10 років. Каже, весь цей час жодних робіт тут не проводили. А після дощів тут інколи неможливо не лише пройти пішки, а й проїхати автівкою. Минулого року дружина чоловіка, підсковзнувшись на багнюці, отримала травму ноги.
Жінка поламала була ногу, у неї є з травмпункту справки, все, ну, це ж теж якось ненормально. А коли зимою дощ, лід, Тут пройти взагалі не можна, не проїхати, не пройти взагалі. А люди вдівають на ноги на кульки, виходять, а там вже викидують, щоб на маршрутку сісти, поїхати на ринок чи ще куди, ну, чи до лікарні.
У цих провулках живе майже два десятки людей. Іншої дороги, аби вийти у місто, у мешканців немає. Отож щоразу у дощову погоду вони або вдягають на ноги пакети, або ж, так як Микита, завжди носять із собою вологі серветки, аби витирати бруд із взуття.
Виходжу з хати, ну, у чистій обуві, в чистому взутті, а приходжу, ну, типу, повністю чорній, в бруді. Таке. Особливо важко зимою, тому що увесь цей бруд, він покривається льодом і, ну, добиратися в каток, да.
Якщо хочеш вийти з дому, обов'язково треба вдягати резинові чоботи або галоші, жартують місцеві. Більшість із них із своїх будинків виходять саме в такому взутті, адже подекуди глибина калюж сягає десятка сантиметрів.
Тут одна грязь, ходимо в чоботах. Що ще можна сказати? Не можна нічого. Я не знаю, що можна сказати при такій, особливо зараз. Зараз іде дощ. Ми всі ходимо, як ви бачите, в чоботях. Хто не може в чоботах, вдягає кульки. І так йдемо. Добираємося, хто як може, та й все.
За словами заступника міського голови Олександра Шевчука, грейдерування у цих провулках таки проведуть найближчим часом. Роботи планують розпочати, коли завершаться дощі і дорога хоча б трохи підсохне.
Ці Мар'яновські, згідно звернення мешканців, ми плануємо зробити. Я думаю, що погода, коли вже більш-менш закінчаться дощі, бо зараз в цей час тільки ми навпаки зробимо набагато гірше. От, закінчаться дощі, я думаю, найближчі тижні все ж таки ми не забудемо і ці два Мар'янівські провулки. Ми надали мешканцям відповідь, що при формуванні переліку грейдерування та профілювання провулків ці два провулка попали в перелік.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Житомирі на житньому ринку сало коштує 300 гривень за кілограм. Це на 50% дорожче у порівнянні з червнем місяцем цього року. Підприємиця Людмила каже, що упродовж останніх 2 місяців закупка живої ваги свинини зросла.
Закупка поросяти стоїть більш 90 гривень жива вага. А була 2 місяці тому назад, ну, 60, 58 була. По чому на що продавати? М'ясо практично не піднялося, сало піднялося.
Отже, 92 гривні закупочна ціна, тому сало не менше 300. Хороше сало. Сало дороге, тому що його зараз практично немає, тому що перейшли на вирощування м'ясних свиней, а домашніх вже дуже мало.
І зараз є момент, коли фізично пропозиції є менше. Власне, оце зменшення пропозиції призвело до росту цін. Я думаю, що десь так приблизно ще тиждень-півтора ми побачимо стабілізацію ціни. Вона буде достатньо висока.
І вона, напевно, не буде достатньо серйозно рухатися, але вона буде просто висока по відношенню до тих цін, до яких ми звикли.
Підприємці кажуть, що через подорожчання сало люди стали купувати менше.
Купляють по чуть-чуть. Грошей немає, де заробити, немає ж де.
Люди купляють, ну, не побагато.
Сало 250, по-моєму. Я зразу пішла. Невозможно такі ціни.
Ну, трошки завишена. Ще й добре завишена.
Ну, трошки виросте, так нормально, більш-менш. Зато вкусне тут.
Держкомстат підтверджує, що до кінця цього року продовольча корзинка може зрости ще на 7-8%. До кінця цього року нам інфляцію загально обіцяють на рівні 30%. Тобто ціни на продовольство по відношенню до грудня минулого року будуть дорожчі на 40%.
Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Більше 100 людей з вогнепальними та осколковими пораненнями врятували хірурги Малинської лікарні від початку повномасштабного російського вторгнення.
Пізніше, вже там в квітні місяці, почали привозити не тільки військових, а й цивільних пацієнтів.
Бронзову медаль на чемпіонаті світу з вільної боротьби категорії U20 здобула житомирянка Ірина Бондар.
Подальші плани зараз чемпіонат України 23 вересня. Потім, якщо, дай Бог, все буде нормально, чемпіонат світу в Іспанії 17 жовтня. Моя мрія – Париж 2024.
Мобільний генератор потужністю 150 кВт для забезпечення резервного живлення об'єктів отримав житомирводоканал. Генератор передали представники міжнародної благодійної організації ЮНІСЕФ.
В країні війна, і нам, як підприємство, яке забезпечує місто водопостачанням, водовідведенням, потрібно спрогнозувати різну модель роботи даного підприємства в цей такий нелегкий час. На платформі Укрводоканал «Екологія» ми подали заявку, ЮНІСЕФ відкликались. Даний генератор – це 150 кВт, при перебої з електроенергією забезпечить електроенергію третій підйом водопостачання одного з мікрорайонів. Він також може по своїй потужності забезпечити у разі виходу і більшості КНС, які перекачують стоки до нашої головної каналізаційно-насосної станції.
Від початку повномасштабного вторгнення Малинська лікарня перетворилась на шпиталь. Фронт полягав за 20 кілометрів від міста на межі Київської та Житомирської областей. 24 лютого колектив зібрався на роботу одразу після перших вибухів.
Після обіду почали поступати поранені хлопці.
Зразу до нас привезли 5 чоловік, 2 важких, троє легко поранених.
Працювати у звичних умовах було неможливо. Довелось робити світломаскування та резервні операційні.
Ну, в перші ж дні, в перший день ми, так скажемо, організували світомаскування, тому що було багато ворожих вильотів, позаклеювали вікна і двері такими темними одіялами. Отут ми проводили операційні втручання.
В підвалі лікарні облаштували пологове відділення. На першому поверсі були операційні. Медики з початку вторгнення і до середини квітня жили в лікарні.
Більше 100 чоловік поранених було. Пізніше, вже там в квітні місяці, почали привозити не тільки військових, а й цивільних пацієнтів. Була мама, яка з дитиною вибігла в селі з хати, бачачи танк. І цей танк прямою наводкою вдарив по хаті.
І таких історій десятки, каже Анатолій Гуменюк, завідуючий хірургічним відділенням лікарні. На початку березня до закладу прийшов 20-річний Володимир Гордієнко, якого російські військові поранили у серце.
Він своїми ногами прийшов, ходив там по селах, по лісі, прийшов в село, його привезли вже до нас у лікарню. Обстежили, знайшли кулю десь у ділянці серця. Ну, доставати кулю в наших умовах, ну, це було просто нереально. Ми відправили його на Житомир у торакальну хірургію.
Із Житомира Володимира направила до лікарні у Феофанії, де й витягнули кулю із серця. Сотні операцій вогнепальних та осколкових поранень дали лікарям та медичному персоналу досвід.
Набагато простіше і набагато, ну, не так, скажімо, переживаєш, коли йдеш в операційну, тому що вже бачив таке, що не знати, чи хтось ще десь побачить.
Дмитро Клименко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
Житомирянка Ірина Бондар стала призеркою чемпіонату світу з вільної боротьби серед жінок у категорії U20, який проходив у Болгарії.
Хотілося, звісно, першого місця, але вийшло так з вашою допомогою, що я стала третя. І я першу сутичку боролася з японкою. Японка це зараз стала на дорослому чемпіонаті світу перша. Тяжелі сутички, які я боролася з представницею Норвегії і Польщі, я виграла достроково 10-0. Ввечері на другий день я боролась з азербайджанкою, яку на Європі проіграла на туше. І я виграла 9-1 і привезла бронзову нагороду.
Вільною боротьбою Ірина займається 6 років.
Я перше тренувалась з хлопцями. У нас тільки хлопці були, дівчата взагалі не було. Я з одною дівчинкою тільки прийшла, але вона взагалі маленька була вагою. Я з хлопцями тренувалась і тренуюсь.
І 4, десь 3 роки в Новограді я пробула, потім я пішла в Житомир, сказали мені, тут відкрилось ліцей.
Здобутий досвід на міжнародних змаганнях сприятиме в удосконаленні тренувань спортсменки, говорить тренер Анатолій Ясиневич, та підготовки Ірини до участі в Олімпійських іграх у 2024 році.
Ну, подальше треба ще більше тренуватися, робити висновки, аналізувати, як борються спортсменки з других країн, Японія, Китай дуже сильні титуловані спортсменки. І працювати, і думаємо далі, щоб їх перемагати.
Подальші плани зараз чемпіонат України 23 вересня. Потім, якщо дай Бог, все буде нормально, чемпіонат світу в Іспанії 17 жовтня. Моя мрія – Олімпіада, Париж 2024.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
22 вересня у Житомирі вночі до плюс 7, вдень до 11 градусів тепла, дощитиме. У Бердичеві вночі до плюс 7 градусів, вдень максимальна температура плюс 11 градусів, дощ. У Коростені вночі до плюс 7, вдень до 10 градусів тепла, дощова погода. У Малині синоптики передбачають максимальну температуру вночі до плюс 9, вдень до 13 градусів тепла, дощ. У Новограді-Волинському вночі до плюс 7, вдень 11 градусів тепла, дощитиме. В Олевську упродовж ночі до плюс 7, вдень до 11 градусів тепла, дощ.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.